Зараз буде весела рубрика, одна з таких багатьох цікавих тем, які люблять наші клієнти та підписники. У мене на складі буває дуже багато цікавих ситуацій, насправді, при купівлі сонячних станцій. І ось хочу з вами поділитись топ запитаннями, які задають мені чоловіки, жінки та їхні батьки. Тому додивіться відео до кінця, бо в будь-якому випадку ви впізнаєте себе в таких випадках. Буде весело. Тому розпочинаємо з топ-питань чоловіків. Скільки кіловат мені треба, щоб тягнуло? Телевізор, бойлер, кондиціонер, машину мені треба зарядити, болгаркою трохи поробити, буряківку на зиму закрутить. Далі, яка окупність і коли воно себе відіб'є? За скільки років я верну свої бабки? Далі, який інвертор брати, гібрид чи мережевий? Ну, бо сусід щось поставив, сам не знає що. А можна я сам поставлю? Бо то